Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Організатори Олімпіади 2024 року в Парижі представили дизайн олімпійського смолоскипа, який розробив французький дизайнер Матьє Леханер. У своїй роботі він висловив три основні теми прийдешніх ігор: рівність, вода та миролюбність. Олімпійський вогонь буде запалено у Парижі на церемонії відкриття Олімпіади 26 липня наступного року. Міжнародний олімпійський комітет відреагував на рішення Міжнародної федерації фехтування дискваліфікувати українку Ольгу Харлан за відмову тиснути руку росіянці Анні Смірновій після поєдинку на чемпіонаті світу в Мілані. Ми закликаємо міжнародні федерації підходити до розв'язання ситуації за участі українців та нейтральних спортсменів з необхідним ступенем делікатності. Ми продовжуємо бути повністю солідарними з українськими спортсменами, йдеться в коментарі Міжнародного олімпійського комітету. Натомість Укрпошта планує випустити марку на честь української фехтувальниці Ольги Харлан. Ось таку марку нам в Укрпошті пропонують випустити. Ми, звісно, подумаємо, але в роботі вже є щось схоже. Так, тож чекайте на початку серпня, Ольга Харлан крута, написав у телеграм-каналі гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Міжнародна федерація стрільби з лука на конгресі погодила процедуру незалежної перевірки нейтральності спортсменів з Росії та Білорусі. Ця процедура вимагатиме від місцевих федерацій надання персональних даних про потенційних учасників змагань та офіційних осіб. Незалежна компанія проведе первинну перевірку зазначених осіб, після чого буде проведено повторну перевірку, якщо виникне потреба у подальшому уточненні інформації. Також було вирішено, що будь-яка особа, яка з початку війни була пов'язана з Центральним спортивним клубом армії або «Динамо», не вважатиметься нейтральною. Оцінка нейтральності потенційних учасників не розпочнеться доти, допоки Міжнародна федерація стрільби з лука не отримає офіційної згоди на запропонований процес від Федерації Росії та Білорусі. Цього року у календарі залишилося дві великі події: чемпіонат світу у Берліні 31 липня, 6 серпня та четвертий етап Кубка світу у Парижі 15-20 серпня. Оскільки процедура оцінки нейтралітету ще не узгоджена федераціями Росії та Білорусі, мало ймовірно, що спортсмени, які мають паспорт будь-якої з цих країн, повернуться до змагань у 2023 році. Міністерство молоді та спорту України опублікувало заяву щодо участі у міжнародних спортивних змаганнях. Міжнародний олімпійський комітет не запросив офіційні делегації країн-агресорок на Олімпійські ігри у Парижі. Це результат наших спільних зусиль президента України, дипломатів, міжнародних партнерів та усієї спортивної спільноти. А втім, рекомендації Міжнародного олімпійського комітету щодо відсторонення російських та білоруських спортсменів, на наш погляд, не виявляють достатньої Неконкурентні спортсмени з країн-агресорів беруть участь у змаганнях з метою перешкоджати участі та ліцензуванню наших атлетів в Олімпійських іграх. Тому ми коригуємо нашу стратегію та підтримуємо участь наших атлетів у всіх міжнародних спортивних подіях, де немає представників Росії та Білорусі під національним прапором та тих, хто підтримує війну проти України. Міністерство продовжує поповнювати базу даних спортсменів і тренерів країн-агресорів, які підтримують війну проти України, та здійснюватиме суворий моніторинг дотримання вимог безпеки наших атлетів та їхніх уболівальників з боку організаторів міжнародних змагань. У разі виявлення фактів, що нейтральні спортсмени з паспортами Росії чи Білорусі використовують національну символіку, діями чи заявами виказують приналежність до країн-агресорок, Україна фіксує факт порушення нейтрального статусу та рекомендованих умов, визначених Міжнародним олімпійським комітетом, заявляє протест організатору міжнародних змагань. У разі відмови організаторів турнірів усунути порушення, національна збірна команда України припиняє участь у конкретних спортивних змаганнях. Ми продовжуємо нашу боротьбу спільно з партнерами, аби кожен російський чи білоруський спортсмен, який підтримує війну, забув про міжнародний спорт, йдеться у заяві Міністерства молоді та спорту. Європейський футбольний союз отримав запит від Федерації футболу Італії та Федерації футболу Туреччини про об'єднання їхніх заявок на проведення Євро 2032 в одну. Раніше Туреччина претендувала і на Євро 2028, а Італія розраховувала тільки на Євро 2032. Рішення двох країн об'єднати свої зусилля фактично залишило без конкурентів спільну заявку Англії, Шотландії, Вельсу, Північної Ірландії та Ірландії на проведення Євро 2028. Формально спільно британська ірландська заявка на Євро 2028 та італійсько-турецька на Євро 2032 будуть затверджені на зборах виконавчого комітету УЄФА 10 жовтня поточного року. Раніше на проведення Євро 2028 або Євро 2032 претендувала Росія, але УЄФА у травні минулого року відмовився від такої ідеї. Жіноча збірна України з волейболу, левову частку якої складають представниці Кам'янського «Прометея», успішно стартувала на історичному першому для себе Кубку претенденток 2023, переможець якого вийде до Ліги націй. В чвертьфіналі наші дівчата з рахунком 3-1 перемогли команду Хорватії. В першому сеті довго точилася рівна боротьба, у другому навіть довелося наздоганяти суперниць, зрештою обидві партії завершилися з впевненим рахунком 25-15 на користь України. Далі хорватки спробували змінити хід матчу і навіть змогли виграти третій сет 25-18, втім у четвертій партії перевага була знову на боці синьо-жовтої команди. У півфіналі на українську збірну очікує Франція. Україна здобула перші очки в таблицю коефіцієнтів УЄФА у новому сезоні. Полтавська Ворскла 2-1 перемогла грузинську Ділу у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції та заробила одне очко. Спортивний клуб Дніпро-1 отримав бублика, поступившись 1-3 грецькому Панатінаїкосу у другому раунді відбору Ліги чемпіонів. Ще 4 очки приніс донецький «Шахтар», який напряму кваліфікувався до групового етапу Ліги чемпіонів.
Розділені на 5 представників України у Єврокубках сумарні 5 очок дають 1 бал в таблицю коефіцієнтів. Ми розташувалися на 14-му місці в таблиці, вище Сербія, нижче Норвегія. Тим часом донецький «Шахтар» планує проводити домашні матчі Єврокубків у сезоні 2023-2024 років у Гамбурзі на стадіоні «Фолькспаркштадіон», який вміщує 51,5 тисяч глядачів на міжнародних поєдинках. Для вибору німецької арени існує кілька причин, переважно фінансових. Обидва найбільші стадіони у Варшаві зайняті. На арені Війська Польського, де минулого сезону гірники проводили свої домашні зустрічі, наразі гратиме тамтешня Легія у лізі конференцій, а на Народовому пройдуть поєдинки збірної Польщі та концертні заходи. Натомість Гамбург з населенням майже 2 мільйони осіб з високими середніми доходами – єдине велике місто Німеччини, у якому не буде єврокубків цього сезону, а поєдинки Ліги чемпіонів та інші футбольні топ-матчі проходили у ньому дуже давно, тим паче, що одноіменний з містом футбольний клуб не зміг повернутися до Бундесліги цього сезону. Варто врахувати і фактор логістики: з Жешува до Гамбурга летіти всього на 1,5 години довше, аніж до Варшави. І на закінчення про таке: вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Микола Мороз, тренера Владислава Борисенка, виборов бронзову медаль у дисципліні 9 бал серед юніорів на чемпіонаті Європи з більярдного спорту пул серед юнаків, юніорів, дівчат та команд, і завершився у місті Подчертрек, Словенія. І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.